Захар, командир танку «Леопард два А шість» двадцять першої окремої механізованої бригади Збройних сил України, родом з Кривого Рогу. Нині з екіпажем боронить Сумщину, говорить, що воює з вересня дві тисячі двадцять другого року, з перших днів повномасштабної війни у танкових військах.
Працював на Т сімдесят два. Ми якраз Бахмут е, обороняли. Ой, тяжкі були часи. І після того, як нас від Бахмута вивели, нас перевели, ну, нас відправили в Германію навчатися на леопардах. Ну і так вийшло, що ми попали на найкращі танки, це Леопарди два А шість. З двадцять третього року, е, з червня, з червня, оце ж Запорізький напрямок, наступ. Оце ж ми як почали воювати на леопардах, і так досі обороняє нашу країну.
На Бахмутському напрямку, пригадує Захар, втратив два танки Т сімдесят два.
Проблема була з двигуном, ну, слава Богу, ми відкотились трошки, і там була поломка, то більш-менш ми безпечно евакуювалися. І буквально через тиждень ми знову заходили на Т, Тешки, Т сімдесят два, і нас розбули прямо в бою, то прийшлося евакуюватися прямо з поля бою. Трохи було, це буквально мої перший, перший опит, дуже був такий насичений опит, було страшно, але все добре, всі живі, всі цілі.
На «Леопардах», говорять, танкісти воюють майже три роки.
На леопарди за ці три роки, здається, в мене їх, він уже п'ятий. <laughs> Да, на жаль, так буває. Так. Ну, головне те, що за цей час, за цих п'ять танків ми, ну, екіпаж залишився цілий весь. Це єдиний екіпаж, який з самого початку разом ми почали навчатися в Германії разом, ми та сформувалися. І до цього часу ми це разом всі, всі, всі разом.
Я люблю швидкість, ну, тому що я думаю, що так краще. Бистро приїхав, бистро уїхав, це нам набагато безпечніше, ніж повільніше там щось робити. Були влучання в нас, в одному горіли. Ну, це, це перші, перша неділя контрнаступу. Ну, а потім так потихенечку далі нам третій танк, потім далі четвертий, ну, і пішло, поїхало.
Якщо порівнювати леопарди там, Т сімдесят два, то це небо і земля. Леопард набагато, він більш приспособлений для того, щоб виживав екіпаж. От якщо в тешці ти сидиш там на пороховій бочці, то тут в тебе Б К закрито в, в окремому відсіку.
Боєкомплект нах- знаходиться в капсулі. Якщо він детонує, то ну, є така кришка зверху, вона від, її відриває, і весь взрив йде в, ну, в повітря вверх. І, і все. Ну, а екіпаж залишається в танки ці, цілим. Т сімдесят два, ти сидиш прямо на, на взривчатки, на порохі, то там башні, всі бачили, як башні відлітають, то якби, ну, трохи страшно. А тут ні, тут нормально. Даже було пос- після того, як танки ми цей, евакуювали, вигоря, вигорали, ну, Б К, вона не взривається. От в «Леопардах» Б К не взривається.
Кулемет у мене ще знаходиться. За німецькими стандартами, то навіть два ще зенітний, але ми, ну, не користуємось ним, він недоречний. Є деякі прибори тут знизу біля мене, що аварійні запуски я производю, так, так би мовити, бо більш ніхто не може до них добратися. Робота теж потребує, так би мовити, мислення якогось, розуміння того, що як працює, де працює, як воно може себе повести в тій чи іншій ситуації.
Нині минулі бої пригадуються з усмішкою, говорить Захар, але в бою не до сміху.
Ми підірвались на міні, був у нас випадок, був ланцет прильот по, по нам. Е, була, ну, у нас е, поломка така була, яка ви- вирубила нам все, все бачення. Ми вночі наступали та на Запоріжжі. Е, Електроніка все потухла, сл- добре те, що з- цей, механіка працювала, і ми оце на аварійному ход- ході від'їхали по мінному полю. Це було шикарно, коротше. <laughs> Туди було дуже страшно.
Поштовх сильний на, на мене, ну, поверх додаткового Б К йшло полум'я. Ну, глянув свій тримплекс, кажу, ми роззулися, поруч дві полоси гуска і палаюче паливо. Ну, так ми задом заїхали в посадку, там його і лишили, що його не могли знайти. Проїхали по мінному полю і все було добре. Не наїхали, проїхали так задом дугою в посадку, але пощастило, нічого нам не попалося.
Кусок башні відлетів, это, пробило бак, це наружне влучання, пробило ба- этот, лівий топливний бак, і через нього ще й розула гуску. І виходить, у мене в триплекс, ну, три триплекса у Леопарда, і в лівий він вилетів і пішов вогонь. А у нас ще було там доповнительне Б К. І оце в нього вогонь як почав шурувати, <laughs> я не знаю. Командир это, команду дає, давай заднім ходом від'їжджай. Я від'їжджаю, чую, танк поворачується, я говорю, все, ми без одної гуски. Він, ну давай, кажу, сохраняться. І ми в посадку ту залетіли, і потім, коли нас евакуювали, ще командир тоді спитав, ну, командир роти, питав, де ви діли танк? Бачимо гуску, а танка не можемо знайти. Ну, така була історія. Посадки ми його оставили, просто ми так хорошо за, это, замаскирували, що ніхто не міг знайти.
Танкіст на псевдо Щука, заряджаючий, родом з Криворіжжя, жартує, що в екіпаж потрапив по знайомству. Тепер додає, звідси нікуди.
Після того, як ми втратили першу машину, до нас ну, сказали, що хочуть забрати нашого командира в інший танк. Ми сказали ні, либо ми підемо всім екіпажем, командира не віддамо. Ну, сказали, хлопці, беріть машину, їдьте. Все, все то воно ваша нова машина. Ну, намагаємося триматися один одного.
Про порятунок своїх побратимів на Т сімдесят два екіпаж «Леопарда» говорить як про буденність. Командир додає, що головне було вивести танкістів і сам танк на свою територію, і вони це зробили.
Була за- задача виїхати на територію ворога і там відпрацювати по укріпленим зоні, скажімо так. Ми працювали в парі з Т сімдесят два, відпрацювали, ну, вразили те, що там треба було нам. І на, е, ну, коли поверталися назад, тежка їхала перед нами і її вразили. Вона, ну, в неї, в неї попали, вона зупинилася. Ну, і так як ми їхали ззаді, і вийшло так, що вона зупинилась десь в районі мінних.
Було попадання в, этот, в моторний відсік, дим шов. І, это, і ми, виходить, ви, этот, об'їжджати, думали, з якої сторони, тому що там же ж знаємо, що там міни загородження. Ото об'їхали потихенечку і потім почали катати туди назад, типу, ждали, щоб хлопці. Ми хотіли забрати хлопців, потім, ну, хлопці не вилазять, вирішили забирати танк. Ну і, виходить, тільки почали эту троса, это, скидувати виріз заряджаючий, і зразу прильот такий був жорсткий, прям обстріл, і що там, ну, рядом-рядом, ми почали переживати за свого побратима. А він <laughs> упав туди танк, осколки там пішли вище, і вилізли хлопці потім. Ну, це ж вони допомагали цепляти, все таке. І я ще в задню камеру бачив, дуже хвилювався за мех... это, механіка водія тежки, тому що побачив, що прильот жорсткий, і він впав. Ну, думав, що там, а потім смотрю, підіймається, що ж культульгає, думаю, слава Богу, все добре.
Коли ми зупинилися за ними, то я відкрив люк і вискочив, щоб їм подати троса, щоб їх зацепити. Коли я вийшов, то до мене на, на зустріч вийшов водій тежки. Ми з ним вдвох зачепили його. Біля нас був рядом поруч приход, якраз мене не зачепило, а ну, йому досталося, йому трохи зацепило, зачепило в ногу. Він зайняв своє місце, я своє, ну, поїхали далі, так би мовити.
Ми зацепили за один, і от, ну, хлопці з тежки залізли до себе, і ми потягнули їх через кордон до, до нас, до, ну, додому вже.
Але, але по дорозі, на жаль, ми натягнули їх ще на одну міну, коротше. Е, був підрив самої тежки, е, ну, був дуже, не знаю, щось, щось було дуже сильне. Даже ми загорілися, нас там ці мангали, до речі, горів, коротше, і, і дими нас спрацювали. Але все одно мене водій, красавчик, блін, не здався. Ми його дотягнули, да. Дотягнули на, в безпечну зону.
Танк почало зразу стягуватися ми в правий бок, а там же ж колія, якщо ти вийдеш, то можеш підірватися. І єлі впорався перегазовкою і управлінням, щоб, ну, щоб він мене не стягнув. А потім поїхало, це ж в першому повороті він підірвався на міні, бо один трос, він як хотів, так себе і вів. А потім щось, ну, спіймали керування. Єдине, що ми думали, що ми його могли потеряти, тому що пиль там така була ужасна. І в мене в задню камеру тільки гармата ото <laughs> перед камерою виляє, я говорю, танчик ще на місці, <laughs> кажу.
Коли ми намагалися від, ну, вже на своїй території відчепити танк, е, екіпаж тежки почав виходити, м, заклинив знову ж трос на їхній машині наш. Ну, тут я побачив, як збоку так пролітає F P V, ну, думаю, ну, все вже, тікати нема куди. Коли вона так почала перевертатися, падати в землю, ми так, хух, хлопці, давайте до нас в машину, все, поїхали. Ну, всі троє ми в чотирьох помістилися на моєму місці.
Коли ми тягнули, я що казав, що ну, куди танк тащити, бо в мене перегрів був двигуна. Тобі ж критична сто двадцять температура, у мене стрілка вже лягла за сто двадцять. Ну, тобі ж по, по приборкам леопардів, то це вже капець. І оце ж раз ми ще загорілися. Оце коли зупинилися, коли хлопці перес-, пересідали, то хлопці вилазили, тушили. Я, в, это, в «Леопарді» є пожаротушення мот-, моторного відсіку. Я моторний відсік тушив, тому що приборка вся мігала, горіла.
Вікінг-навідник родом з Рівненщини, каже, під час порятунку Т сімдесят два він один з екіпажу, хто нічого не бачив, але, додає, дуже хвилювався за побратимів.
Я навідник, я сижу, ну, внизу і мені нічого не видно. От, а в нас виходить так, що коли ми виїжджаємо до ВПшки, під'їжджаємо, там, я не знаю, ну, метрів п'ятсот, ми їдемо по походному, тобто в нас пушка назад. От, і коли ми доїжджаємо до ВПшки, а чому ми їдемо гарматою назад? Тому щоб командир краще бачив. У нього тоді кращий обзор, коли ми так їдемо. І от коли ми вже під'їжджаємо до ВПшки, тоді ми швидко розвернулись, там бах-бах-бах, чуть-чуть откотились задом, розвернулися, і я знову їду, нічого не бачу. Це було літо, ось там, ну, пиль, забивалися фільтра в танчику, от, плюс жара, він перегрівався. Ну і ще ж там майже сорок тонн ззаді тягнули. От. Ну, чому могли тягнути? Тому що, ну, леопард трошки буде повакше і кінських сил побільше.
Географічно Сумський напрямок, говорить Захар, для «Леопарда» не дуже підходящий, багато лісів і пагорбів, але, додає командир, його екіпаж з машиною швидко призвичаюється.
Тут більше болот, для нас це трохи, трохи тяжче. І ну, у нас тут бугри, виходить, висоти різні. Ну, а там степа, нам вже ж чим далі ми бачимо, тим краще. Ми ж пряма наводка, ми повинні бачити в приціл нашу ціль. Тому тут трохи тяжче із-за, ну, за того, що треба під'їжджати поближче. Оце нюанси. Ну, а так, а що ж робити? Приходиться. Ну, тут, бачите, плюси в тому, що тежки, тежки можуть працювати з закритих, з, з, ну, їм не треба бачити ціль.
Складність полягає в рельєфі. Тому що ж там, наприклад, от посадка йде, так? І якщо ми там десь, ну, типу, в ямі знаходимося, ми ж не, не можемо бачити, що там за бугром. А в нас же ж «Леопард» працює прямою наводкою до чотирьох кілометрів. Тобто, ну, далі ми так, ми не можемо закритих працювати.
На війну пішов добровольцем, говорить Камікадзе. Він теж з Кривого Рогу спочатку служив у піхоті, потім вивчився на водія, освоїв тактику танкового бою.
Тактика така, щоб швидко доїхати і швидко повернутися. Ну, тобто я швидко доїхав, хлопці швидко відробили, швидко уїхали. Це у нас ми зменшуємо час, щоб нас могли вразити. Тому що зараз дрони, якщо тебе побачили, все, по твою душу вже летять. Да. То стараємося максимально швидко все робити і швидше уйти, щоб нас не успіли вразити.
Прямих зіткнень з ворожою технікою не було, але ну, в основному по піхоті працюємо. Там посадки, доти, дзоти розбивали. Оце ж коли там побратими розповідали за Т сімдесят два, от ми якраз там працювали по доту. Там бетонне укріплення, нам треба було його розбити, тому що там арта не могла влучити туди, прийшлось нам виїхати.
Ми тут в Сумській області захищаємо наші кордони, ну, витискуємо ворога з, з нашої, нашої території. Ну, скажімо так, на тому напрямку, де ми знаходимося, ворог починає відступати.
Нині танкісти говорять, не проміняють свій «Леопард» ні на яку іншу бойову техніку, хіба, додають, на мирну після перемоги.
От мої рідні близькі говорять, слава Богу, ти типа, не в танкісти пішов. Бо типа, там відео ж надивилися, як там башні відлітає у тешек, сімдесят два, шістдесят чотири. То вони кажуть, слава Богу. А потім я їм таку новину кажу, я танкіст. І вони такі, о, клас. Ну, а як воювати? Ну, воювати взагалі не дуже добре. Ну, а що робити? У нас вибіру особо нема.
Борис Майоров, Сергій Шаповалов, Анатолій Сердюк. Суспільне, новини, Сумщина.